Доброго дня всім! Я дуже рада бачити усмішки на устах моїх колег, на військових, на наших пацієнтах. Ми все робимо для того, щоб ми ближче на один крок були до перемоги. Дякую своїм колегам, що в такий складний час вони зі мною, вони допомагають і підтримують. А військовим дякую за те, що ви приближаєте нас до перемоги, і ми спимо спокійно, і наші діти також знають, що таке усмішка на лиці. А вам, наші спонсори, наші благодійники, дякую за все, що ви нам робите. Дякую за вашу допомогу. І низький вам всім уклін.